Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Бахмут. Місто Бахмут, що заважає знищити ворога, рашистів, відбити від Бахмута, щоб припинити обстріли Бахмуту, щоб більше не страждали жителі міста і наші військові. Більше не вмирали наші люди. Місто Бахмут. Боротьба. Прийде допомога. Має прийти допомога. Так, підкріплення. Ай, ворог планує робити обстріли, обстріли і обстріли. Угу. Такий в нього план. Закривати шляхи дороги. Але це ненадовго. Це ненадовго. Їм вже в них ненадовго ці обстріли, змога робити обстріли міста Бахмут, вони ненадовго. В них Верховний суд. Вони зараз дочекаються, в них закінчиться все. І цей їхній високий політ з цими обстрілами, він закінчиться. І вони впадуть. І їх Верховний суд, їм повернеться всі їхні обстріли назад. Це дуже добре. Вони дуже агресивні. Жорстоко дуже. Тут все буде набагато більше зброї, набагато більше забезпечення цього міста. Тут допомога для міста, для Бахмуту і для військових. Щось таке прийде, дуже потрібне. І жива сила ще. Ай, люди зачекалися дуже, дуже втомлені. Я хочу забрати весь негатив. Всі перешкоди, що заважає, якнайшвидше припинити, відігнати, знищити ворога, припинити обстріли ворожі. Все, що заважає, заперечую.
Все, ворог більше не може чинити обстріли, ламається вся зброя, не надходять боєприпаси. Буде так. Закриваю ворогу очі. Не бачу. Заперечую. Ой, напланував, заперечую. Угу. Багато хто думав, що Бахмут не відродять. Відродять. Це я заперечую. Він ще гарніше місто буде, набагато краще, ніж було до війни. Да, відбудується все місто. Прошу, допоможіть на вищі сили. Відкриваю дороги на знищення ворога, відбиття від Бахмуту. Більше ворог чинити злочини, обстріли міста не може. Руйнується вся його зброя. Перекриваються всі шляхи постачання зброї. Більше до ворога не входить постачання боєприпасів. Відкриваю військовим України всі дороги на знищення ворога в Бахмуті без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на захист міста Бахмут, де надійде вся необхідна зброя, щоб захистити жителів Бахмуту від обстрілів і військових України, що знаходяться в Бахмуті, від обстрілів рашистських Росії. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на надходження для захисту міста Бахмуту. Да припиниться обстріл Бахмуту. Да буде все сказане здійснене. Так, мають так покращити стан військовим в цьому напрямку Бахмуту. Мають вони здійснять, Верховний суд вийшов, такий повернеться ворогу всі його обстріли, що з ним, що він чинив з людьми, все назад вернеться. Дякую за увагу.